Привіт всім на каналі LEGO Taras. І сьогодні я вам розкажу про цей набір. Е, набір то дві тисячі тринадцятого року. В ньому попадається три чоловічка. Чоловічки під назвою Han Solo, Admiral Ackbar і Пілот. Е, і також тут ще додається в набори наш зорельот. Е, і зараз я вам повинен показати усіх чоловічків. Е, і зараз ми приступимо до наступного, ну, до першого нашого чоловічка. І ось, як ви бачите, перший чоловічок під назвою Han Solo. Е, і в нього зброя бластер. Ось о. Далі такі штани із ремнем. Ось о, бачите. І е, його лице. Воно не таке, як в другого Han Solo, як попадається в Сокілі. Але теж дуже класне, веселе. Е, він дуже схожий, ось цей Han Solo, на ось такого Han Solo. Бачите різниця? Ну, в цього лице дуже радісне. Бо він, мабуть, в нього, мабуть, сьогодні день народження. Е, зараз знімемо. І в нього одне лице. Ось. О. Бачите, він із одним лицем, на жаль. Е, це не страшно, що він із одним лицем. Е, і зараз ми приступимо все-таки до наступного чоловічка. І ось о, чоловічок е, такий класний теж, схожий на лісового повстанця. Ось, о, як ви бачите, він весь, його ноги. І ось такий він.
Е, в нього дуже класна шапка. Ну, взагалі-то це не шапка, а шолом. Е, і мене порадувало то, що в нього два лиця. Ось друге. На другому лиці зображено, що він боїться. Е, і, і в нього такі візерунки на ногах. Його ось ця деталь, яка скріплює ноги дві, вона біла, тут візерунок на ній. І позаду ось такий жилет, як ви бачите. Ем... І будемо тепер приступати до наступного чоловічка нашого. І ось останній наш третій чоловічок під назвою Admiral Ackbar. Він, як ви бачите, тримає в руці чашку. Він, мабуть, із неї п'є чай чи що там. Е, його морда дуже схожа на якогось інопланетянина, бо він і сам є інопланетянин. Ось, бачите, дуже великі в нього очі. Візерунок такий жилет, начебто. Як ви бачили, в шостому епізоді є. Таке лице незвичайне. Він сам білий. І в нього ладоні коричневі, ну, такі, як і його е, шкіра на лиці. І сам він такий весь, ну, тіло в нього таке все. Е, і приступимо до нашого головного експоната. Це зорельот. Приступаємо. І ось наш головний експонат цього набору — зорельот. Е, це такий собі винищувач. Як ви бачили, в шостому епізоді він врізався в крейсера. І там сидить так званий такий герой. І зараз я вам покажу, як там всередині. Сам зорельот собі дуже вразив він мене, коли м, я його купив. Думав, що трохи менший буде. Ем, ось от такий. І ось тут ще можуть запускатися ракети.
Ого, полетіло аж на двадцять сантиметрів. Багатенько. І в нього ще відкривається його скло. Ну, це скрізь відкривається в нього скло. Ось. О. Ось тут так відкривається скло. Такі наклейки по всьому зорельоті. І ось тут е, так зроблено. Як ви бачите, тут е, в кабіні немає ніяких наклейках, як тут. Ну, як е, в других зорельотах, там є наклейки. Е, двигуни його. Салатові, дуже класні. І ось ця штука, вона може відкриватися. І я вам зараз покажу. Ось, о, бачите ви, там є така деталь із одною пімпочкою такою. Е, і туди причіплять ось цю штуку. Ось так. Ось тут такий двиге... зелений реактивний двигун. Я бачив таке відео про цей набір. Там Han Solo ремонтував свій сокіл, і він вийняв реактивний двигун, такий червоний в нього був. Е, а ось цей е, герой зелений, він виклав, ремонтував свій зорельот і виклав ось цю зелену штуку і вставив червону. Випадково не подивився там. І в нього там не було гідродвигуна. Ось так, там, там більше нічого так нема. Е, ось ці крила можуть зніматися. Чи крила. Крила, напевно. Ну, він так не красивий без них. Е, і е, його двигуни. Е, ось тут ці штуки. Ось ці, ну, вони дуже схожі на колеса. Вони знімаються. Ось отакі. І ось тут такі штуки знімаються. Ось, о, бачите?
Ось там так. Ось тут такий реактивний двигун. Е, ну і будемо приступати до кінця. Е, і наші ось герої любі прийшли. Е, ну, пока-пока всім. Ставте лайки, підписуйтесь.